Всім привіт! Сьогодні довгоочікуване відео про збір карбонових гревелів. Ми купили рами з AliExpress, і детальніше десь ось тут або ось тут появиться плашечка, і там зможете подивитися відео, ми розказуємо про це.
Сьогодні ми збираємо Костін велосипед і почнемо з нього, а в наступному відео покажемо теж збір мого велосипеда, тож це перша частина. Приємного перегляду!
І так, перший пацієнт. От зараз буде складатися. Тут ми підготували всі наші детальки. Ось які вже, якісь вже повитягували з коробок, якісь ще в коробках. Зараз перше, що ми будемо робити при складанні велосипеду, це ми монтуємо підсидільний штир. Перші проблеми, які а, з цими а, китайськими рамами, то це те, що не фрезеровані ось ці місця для а, монтування тормозу і для монтування супорту. Тут має бути фрезеровано, воно тут загалом покрите навіть фарбою. Тобто це можуть бути тут ще півбіди, а з цим можуть бути проблеми, тому що тут фарба лежить нерівно, і коли буде затягуватись болт, вона може бути пошкоджена і стати криво, і тормоз буде ставати криво. Зараз ми будемо ставити подшипники в стакан. От, нижній поставився вже дуже класно, а, ну і вже достався. А от верхній, е, така є виїмка карбонова, от, і, можливо, він не стане. Зараз будемо запихати його. Ну, от так виходить, що е, взявши раму з Китаю, то треба бути готовим до того, що прийдеться щось доробляти, майстеркувати своїми руками. І підшипник на своєму місці. У нас тут проблема була, ми вже її, по суті, трошки вирішили. У нас було два комплекти. В комплекті з виносом, ось від фірми еф ес а, в нас були ось такі проставочки пластмасові, прикольненькі. От. І ці, ці проставочки, вони не пасували до, а, до металевої самої першої проставки, ось тут, знизу. Но добре, що я заказав на Алі в продавця цієї же рами металеві такі проставки. Ну от, але там все одно пази не пасу-, не пасують, бо бачите, тут в кожного є паз, і в цих пластмасових так само ж тут є паз, а тут є дирка. І воно буквально там на кілька міліметрів не пасує. От, і в нас є така ідея, що ми е, тут уже в нас все гарно працює, ми отут просто ці пази е, Спиляємо, і воно буде так разом типу ходити. А можна? Ось отак воно працює. І так, ми спиляли все. Зараз ми ставимо вилку вже. Виміряли довжину, яка, в принципі, підходить. Є отакий гарний інструментик, яким ми будемо пиляти. Ми вже відміряли, типу, позначили. На карбоні зробили такі насічки і будемо зараз відпилювати лишнє. Буде ставитися перекидочка SRAM A X S G X на десять п'ятдесят два. І ну, знаєте, який найбільший плюс перекидок е, системи A X S, вони бездротові і не треба пропускати жодного кабеля там з, з, через цю раму, щоб її вцепити. І воно просто прикручується до рами і все, типу, готово. Підналаштовується вже під зірки і жодних проблем немає.
У мене тут процес рабського труда, віддирання старої обмотки з Костіного руля.
Ми поставимо швиденько сідушечку, що я її раніше купляв на свій велосипед, це Села Італія. Вот. Хотів в міру м'ягеньку, купив найтвердішу. От, так і не буду, так і буду на ній кататись. Так.
Я щиро вважаю, що отаку треба було б поставити, мені принаймні. Щось в цьому стилі.
В таких сідушках, як оце в мене, в підсід-, в підсидільних штирях, точніше, у нас є дві, два шурупи, якими ми регулюємо кут, кут нахилу сідушки. Тобто один у нас вверх, другий вниз.
Моя рама тут зависає і чекає на свою чергу. Скоріш за все, завтра. Я сьогодні в більшості спостерігаю і замовляю всім піцу. Тож, в принципі, я теж дуже корисний учасник процесу. Чекаємо на піцу.
Ну, я голодний.
Після скількох? Трьох годин перерва на вечерю.
Напій серйозних людей. З дракончиком обов'язково.
Зараз будемо ставити руль. Аліна його вичистила ідеально. Він аеро, він з внутрішньою проводкою. Так, ми тут маємо Rival A X S кламкоманетки. От електронна система. Зараз ми будемо її ставити. Так вона виглядає. Окей. Є. Добре. Значить так. Точність має бути. Окей.
Офіційно найяскравіший момент нашого збирання велосипедів. Не трош, це не твоє.
У нас касета десять п'ятдесят два від Гарбаруха.
Ва-ва-ва-ва. Золота, помаранчева золота для Кості.
Да.
Вау!
Так. Все по технології.
Ні, Костя, хана, все. Дуже багато.
Перше, перше, що ми будемо робити сьогодні, це обклеювати е, колеса для системи Tubeless Ready. Перфекційно. Ми маємо покришку Michelin Power Adventure. Ми раніше їздили на Power Gravel, але вирішили поставити отакий Power Adventure. Тут в неї лисоватий посередині протектор, щоб швидше по асфальті їздити, бо ми все-таки багато по асфальті катаємось.
Песик.
I będziemy próbować teraz napompować.
Заганяємо сидр в гальма. Льоша сказав, що якщо гальма добре прокачані, то тоді, коли натискаєш на гальмо, тоді він ніби не провалюється. Це гальмо не провалюється, тільки йде плотно.
No i skończyliśmy odpowietrzenie hamulców. Z tyłu, z przodu są bardzo, bardzo twarde. Bardzo dobrze działają.
Що скаже власник?
Що, супер, мені дуже подобаються ці колеса. Я думав, що колеса можуть чуть-чуть не пасувати, але вони навпаки дуже класно підкреслюють. Зараз будемо ставити супорт, але ми не будемо його докручувати, тому що ми будемо ще перевіряти лінію правильного ланцюга, щоб, щоб воно було по, по правильному ближче середини. А супорт у нас марки Token, модель Ninja T F тридцять сім. Ninja, я думаю, він буде такий самий тихенький, як Ninja. От, ми вже розібралися в інструкції, бо вона досить таки цікава. Тут з однієї сторони шосовець, з другої сторони ем те бе гравеліні. А, зараз змазуємо гарненько. Так само ж тут класно в інструкції показано, яку сторону треба зажимати, якби, а яка сторона закручується. От у нас тут виходить права сторона з, від drive side. Drive side — це там, де стоїть, е, там, де, там, де стоїть, е, ланцюг, де стоїть касета. Так що зараз будемо закручувати. Виявилося так, що ось він, він не заходить в зірку Гарбарука. Там потрібно якісь менші, а чесно, шукати не дуже хочеться. Ну, я шукав, в інтернеті сильно немає. Є лише на Aliexpress, от, а там чекати треба буде з пару тижнів. То ми зараз їх просто сточимо трішки і все буде окей.
Так, а я ще зараз покажу, дивіться, у нас, е, ще раз нагадаю, у нас шатуни марки SRAM Force. Вот, я вчора пиляв цілий день оці шурупи, щоб вони позаходили, бо гарбаруковська зірка трошки вона під, не під стандартні шурупи, чуть-чуть менша головка. От, вони карбонові, от, і ми зараз їх будемо ставити. Ось. У нас ланцюг SRAM Rival. Ми зараз будемо перевіряти, типу, от, chain line, типу, чи на, наскільки от, прямо, і чи нам, чи так, як нам потрібно, от ланцюг стоїть. Ми тільки приміряли, тому що ми навіть супорт не поставили з одної сторони, ми його тільки дожали, в принципі, так, як нам хочеться, і будемо дивитися зараз, чи, в принципі, більш-менш все окей.
Тобто супер підходить.
Ми не знаємо. <laughs> Так, зараз ми будемо ставити передостанню річ, це будемо ставити педальки. От педальки я вибрав такі максимально мінімалістичного дизайну від марки Crank Brothers. Два.
Зараз буде зважені та щасливі.
Так. Ні, щоб не.
Давай ми будемо дивитись.
Я вам не вірю. дев'ять кілограм.
Дев'ять сто!
дев'ять, дев'ять сто двадцять п'ять. Чи може я його не буду вкручувати, а там вже на місці вкручу.
Тут виявилося, що в нас немає відповідного ключа, щоб закрутити супорт, і тому ми зараз обзванюємо всі вроцлавські сервіси і магазини, щоб від них цей ключ взяти. Дзвонили ми дзвонили, і зараз Костя поїде в один із сервісів, де ніби має цей ключ, який, е, можливо, йому вдасться випросити, щоб його дали з собою. Ну, якщо ні, ну то тоді два велосипеди возити автобусом, щоб закрутити.
Побажайте мені удачки.
Цей велосипед вперше виїжджає з сервісу зараз і не зовсім в тій кондиції, в якій би хотілося. Це такий біговий велосипед без педалі наразі.
Зараз запитаюся, у них зараз закручу один і тоді запитаюся.
Добре, давай, пока.
Так, сподіваємося, що Кості дадуть ключ. І тоді він приїде з ключем сюди, щоб закрутити другий велосипед. І тоді тільки треба буде відвести ключ, бо якщо його не дадуть, то треба буде вести автобусом ще другий велосипед, щоб закручувати його на місце. Ого, так не може бути, мабуть. Так, саме так. Як бачите, супорт нам теж не підходить. Давай, це спринт, це спринт. Давайте. Ось за цим червоним ключем ми так ганялись, але, можливо, виявиться, що його недостатньо і треба буде комбінувати далі. Значить, ситуація в нас склалась така. Ми вчора ми мали ключа, щоб закрутити супорт до велосипеда, який ми вже мали замовлений. І їздили по сервісам, як ви пам'ятаєте, щоб взяти цей ключ на кілька годин, щоб закрутити. Потім виявилося, що наш супорт не підходить. Ми замовили нові супорти. І тепер виявилося, що ключ, який в нас був, він не підходить тепер до цих супортів.
Так, зараз ми будемо закручувати супорт вже, і це буде остання, остання проба. Зараз я з одної сторони тримаю, а зараз є. Ми будемо зараз закручувати корбу.
Ну що?
Все, все, все шикарно.
Як вона?
Велосипед?
Розказуй.
Ну, коротше, він голосніший, аж мені страшно. Типу, подобається. Типу, дуже прикольно. Він, ну, треба звикати, це трошки інакший велосипед, ніж то, що я вже мав.
В чому відчувається різниця?
А він якийсь такий ніби твердіший.
Твердіше, а навпаки мав вже амортизувати carbon.
Да. Ні, ну він, ну, типу, він ніби більш суцільний, чим той Ромет. В нього, типу, все, що не, ну, от. Ну, коротше, треба, мені ще треба трошки поїздити на ньому, щоб зрозуміти повністю різницю.
Обезжирюємо руль, щоб типу краще прилипло. Але ми загалом ще будемо зараз поправляти дуали, бо вони трішечки занизько. Ми ще одразу і не, не, не поставили, не намотали обмотку, щоб просто подивитися, наскільки типу комфортно буде з таким положенням дуалів. Зараз ми їх чуть піднімемо і будемо мотати обмоточку.
Оця проситься вверх, або оця вниз.
Я думаю, оцю вниз чуть-чуть можна.
Вимірюємо, як краще. Тобто, щоб закрило оцю е, срібну якби, е, штуку, ну, дуал, щоб воно потім нам не стирчало з-під обмоточки.
Угу.
Ми її потім наклеїмо. Або варіант е, зробити тут вісімку. Я особисто люблю от е, такий варік, він зручніший і швидший. От.
Ось такі, дивіться, на значки Cinelli.
Ну і все, типу, він потім приїхав, дійсно, я йому переклеїв, сильніше понатягував цю тему.
Giant мені тут не потрібно, тобто я думаю, що можна його мотати десь от посюди, або мотати, або лишати тут, як, як краще.
Я би мотав. Я би мотав, щоб роблю як?
До кінця.
Е, наприклад, закінчую тут, звичайно, беру ізоленту чорну, а потім вже, от, покажи.
Да, да, да. А потім закінчення.
А цією
А це, типу, більше закриває ізоленту. Так, в принципі, так даже е, в велосипеді, який ми купляли, е, шосовий той Giant, то так було теж зроблено, що е, прикривалась просто ізолента.
естетично, щоб було.
Бо ізолента, як ми пам'ятаємо, тримає все.
О-о-о, все, пускай палець.
Так.
О.
Тепер тут. Ну і все, це вже кінець мого велосипеду. От, дивіться, такі зірки в нас. Чуть-чуть яскравіша у нас обмоточка, але так на загальному то воно виглядає приблизно в одинаковому кольорі.
Дякуємо за перегляд.
Незабаром буде друга частина.